Когда сын прийшов ранений, сам опухший, побитий весь, це невозможно. Питаю, де хлопці? Нема хлопців. Розстріляли фашисти русські.
Свідки розповідають про події під час ворожого вторгнення у 22-му році у села поблизу Чернігова. Ці свідчення стали основою виставки, яка щойно відкрилася в Чернігівському історичному музеї.
В фокусі виставки історії людей, які опинились в кривавому вирі війни, яким вдалося зберегти людяність в нелюдських умовах.
Виставка розповідає про події війни у селах трьох громад – Новобілоуської, Киселівської та Киїнської.
І висвітлюємо ці історії ми за допомогою світлин, оригінальних предметів, щоденники. Таке яскраве джерело інформації – це переписки в соціальних мережах, скріншоти нам надавали, ну і, звичайно, залишки боєприпасів, якими була вкрита наша Чернігівщина.
Співробітники музею цілий рік збирали експонати та свідчення селян. У виставці два розділи – один про воєнні злочини ворога, а інший про виживання людей в умовах окупації та обстрілів.
Люди самоорганізувались, вони забезпечували правопорядок, вони забезпечували розселення тих вимушених переселенців, вони ділилися продуктами.
На цій виставці є унікальні експонати, наприклад, оригінали щоденників, але й звичайні побутові речі стали тут теж документом і мають історичну цінність.
На окупованих територіях росіяни вимагали в людей, щоб вони носили у цивільних, щоб вони носили на лівій руці білі пов'язки. І у нас є серветка, вишита мамою старости Халявинського старостату, Аллою Лісовою, яка вона носила як пов'язку цю білу стрічку, ось так характерно, що вишиту мамою серветку носила.
Серед тих, хто надав документи для виставки, родина Куліченків із села Довжик. Анатолій Куліченко згадав, як його синів катували і розстріляли російські військові. Двоє синів, Євгеній та Дмитро, загинули, а середній Микола вижив.
Потім він почувствував, що вони поїхали, давай вириватися з могили. Вирився, пішов на двоє суток додому.
Пан Анатолій закликає всіх нас ніколи не забувати про злочини ворога і про непоправні втрати наших громадян, як і він пам'ятає своїх синів.
Кожен день вони з пам'яті не виходять. Кожен день. Споминаю, споминаю. Не треба забувати. Ось це стільки вони горе натворили, чи русня, що далі нікуди. Ну, щоб більше людей знало про такі звірства.
Це не люди, їм не жить вместе з Путіним і Лукашенком.
Виставка працюватиме весь рік, а історичний музей буде її постійно розширювати.
Плануємо на цей рік також нові подорожі, нові відрядження і такий збір експонатів, збір свідчень, він буде продовжуватися в цьому році.
Ну, ми всіх просимо, що якщо в когось є якісь предмети, які вони готові здати до музею, то ми, звичайно, все приймемо. Особливо, ну, важливе джерело щоденники. Багато хто з людей, виявилось, вів щоденники просто на папері. Але це дуже особисте. Ну, можливо, з часом люди передадуть ці записні книжки до нашого музею або копії. На цей рік у нас нові плани, нові громади, але виставка буде діяти протягом року. Так що запрошую всіх відвідати нашу виставку.